Благодійний фонд «Карітас Коломия» з першого травня дві тисячі двадцять четвертого року реалізовує пілотний проєкт Міністерства соціальної політики України в рамках всеукраїнської програми з ментального здоров'я «Ти як», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Першим осередком у Коломийській єпархії став Центр життєстійкості в Коломийській громаді. Згодом центри відкрилися в Городенківській та Кутській громадах. У центрах працюють соціальні менеджери, фахівці соціальної роботи та психологи. Загалом п'ятнадцять кваліфікованих спеціалістів, які щоденно віддано служать людям у потребі. Центри життєстійкості відіграють ключову роль у підтримці людей, що зіткнулися зі стресом, психологічними травмами або складними життєвими обставинами. Допомога надається таким категоріям: сім'ї військовослужбовців, загиблих, полонених, зниклих безвісти, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю та сім'ї з дітьми з інвалідністю, діти-сироти, опікуни, прийомні батьки, постраждалі від насильства та торгівлі людьми, люди похилого віку, учнівська та студентська молодь, волонтери. Основні напрямки роботи центрів життєстійкості: психологічна підтримка та реабілітація, індивідуальні, сімейні та групові консультації з психологами, тренінги зі стресостійкості, саморегуляції та емоційної підтримки. Окремо організовуються навчальні програми для громадських діячів, волонтерів, педагогів, медиків, працівників соціальної сфери, органів місцевого самоврядування та жителів громад. Серед них основа роботи з травмою та розвиток стресостійкості, самодопомога плюс, основи командної взаємодії, батьківство без стресу, а також різноманітні заходи для підтримки ментального здоров'я. Соціальна адаптація, сприяння інтеграції ветеранів, В П О та інших вразливих груп у громаду, навчання навичкам комунікації, самопрезентації та ефективної взаємодії, проведення груп підтримки для обміну досвідом і взаємної допомоги. Освіта та професійна перепідготовка, курси з особистісного розвитку, фінансової грамотності та професійних навичок, допомога в пошуку роботи та адаптації до нових умов праці. Робота з громадами, обмін досвідом із подібними ініціативами, підвищення рівня психологічної культури у суспільстві. Центри життєстійкості активно співпрацюють із місцевими громадами, адже саме на місцях формується ефективна система підтримки для тих, хто опинився у складних обставинах. Наші фахівці також працюють у виїзному форматі, аби забезпечити доступ до соціально-психологічної допомоги навіть у найвіддаленіших населених пунктах. Разом ми творимо добрі справи і наближаємо перемогу. Долучайтеся до ініціатив Центру життєстійкості.